Проект зі співпраці муніципалітетів Рівного та Любліна і розвитку малого та середнього підприємництва розпочався у травні цього року.
Основна суть цього проекту в першу чергу це розвиток нашого інвестиційного потенціалу і знайти партнерів з польської сторони, тобто, щоб ми змогли в кінці цього проекту мати декілька десятків спільних підприємств. На сьогодні вже, я знаю, йдуть досить багато переговорів від нашого підприємства з підприємством з Любліна, і ми сподіваємося, що за допомогою центру ми зможемо ці проекти довести до кінця.
Найімовірніше, перші такі спільні підприємства з'являться у агропромисловому секторі. Тим часом у рамках співпраці Рівного та Любліна вже провели чимало спільних семінарів, виставок та конференцій. Зокрема, на цій зустрічі представник польської сторони розповів, як написати такий проєкт, щоб Євросоюз дав на нього кошти. А ще вчив планувати свої кроки на сім років вперед, адже саме на такий термін затверджується бюджет Європейського Союзу. Поляки слідкують і переймаються подіями, які нині відбуваються в Україні, тож своїм досвідом діляться охоче.
Мені не треба на Майдан їздити, тому що я, я е, е, їжджу так, е, е, регулярно до України, до, до Рівного, до Львова, до Франківська, е, щоб Європейський Союз спокійно через проєкти впровадити тут. Це процес, це не буде в рік, це не буде в п'ять років, так? Гарно би було, gdyby угода про асоціацію би була, але як її нема, також можна робити за європейські гроші, європейські проєкти і вивчати, як, як цей систем працює.
Після основної презентації стратегії співпраці міст представники управлінь розповіли про проблеми Рівного, а потім запропонували шляхи їх вирішення, зокрема через реалізацію низки проєктів у кожній галузі. Польські колеги запросили представників профільних управлінь на тематичні зустрічі до Любліна. Результатом цих зустрічей, сподіваються, стане подальше включення запропонованих ідей до стратегічного плану співпраці Любліна з українськими містами. А ще дасть змогу залучити альтернативні міжнародні джерела фінансування. Катерина Монкач, Артем Лаговський. Новини Рівного.